Володимир Короленко. Діти підземелля. Частина друга. О, так, я пам'ятав її. Коли вона, вся вкрита квітами, молода і прекрасна, лежала з печаттю смерті на блідому обличчі, я, як звірятко, забився у куток і дивився на неї палаючими очима, перед якими вперше постав увесь жах таємничої загадки життя і смерті. І тепер часто опівночі я прокидався сповнений любові, що стискала мені груди, переповнюючи моє дитяче серце, прокидався з усмішкою щастя. І знову, як колись, мені здавалося, що вона зі мною, що я зараз зустріну її люблячу, милу ласку. Так, я пам'ятав її. Але на питання високого похмурого чоловіка, в якому я жадав, але не міг відчути рідної душі, я увесь зіщулювався ще дужче і тихенько висмикував свою маленьку руку з його руки. І він відвертався від мене з досадою та болем. Він відчував, що немає на мене ніякогісінького впливу, що між нами стоїть якась стіна. Він надто любив її, коли вона була жива, і через своє щастя не помічав мене. Тепер важке горе закривало мене від нього. І потроху прірва між нами ставала все ширшою і глибшою. Він дедалі дужче переконувався, що я поганий, зіпсований хлопчисько з черствим егоїстичним серцем, і свідомість, що він мусить, але не може зайнятися мною, мусить любити мене, та не знаходить цієї любові у своєму серці, і ще більше збільшувала його неприязнь до мене. Йому наговорили усі, що я поганий, зіпсований хлопець, і він все більше і більше сторонився мене. А я це почував. Інколи, сховавшися у кущах, я стежив за ним і бачив, як він ходить по алеях, все прискорюючи кроки, і глухо стогнав від нестерпної душевної муки. Тоді моє серце спалахувало жалістю і співчуттям. Одного разу, коли, стиснувши руками голову, він присів на лаву і заридав, я не витерпів і вибіг з кущів на доріжку, піддавшись палкому бажанню кинутись на шию батькові. Але, почувши мої кроки, він підвів голову, суворо глянув на мене і осадив холодним запитанням: «Чого тобі?»
Мені нічого не потрібно було. Я швидко повернувся, соромлячись свого пориву, боячись, щоб батько не прочитав його на моєму збентеженому обличчі. Побігши у гущавину саду, я упав на траву лицем і гірко заплакав від досади і болю. З шести років я зазнав уже всього жаху самотності. Сестрі Соні було чотири роки. Я гаряче любив її, і вона відповідала мені такою ж любов'ю. Але загальна думка про мене, як запеклого розбишаку, встигла поставити між нами високу стіну. Щоразу, коли я починав гратися з нею, по-своєму галасливо і жваво, стара нянька, що завжди була сонна і завжди з заплющеними очима драла кур'яче пір'я на подушки, негайно прокидалася, швидко схоплювала мою Соню і несла до себе, кидаючи на мене сердиті погляди. У таких випадках вона завжди нагадувала мені нашорошену квочку. Сам же я порівнював себе з хижою шулікою, а Соню – з маленьким курчатком. Мені ставало дуже гірко і прикро. Не дивно ж, що скоро я зовсім припинив усякі спроби розважати Соню моїми галасливими іграми, а через деякий час мені стало душно, тісно у нас дома і у садку, де я не бачив ні від кого привітності і ласки. Я почав бродяжити. Уся моя істота тремтіла тоді якимось дивним передчуттям життя. Мені усе здавалося, що десь там, у тому великому і невідомому світі, за старою огорожею саду я щось знайду. Здавалось, що я мушу щось зробити і можу зробити, та тільки я не знав, що саме. Я став інстинктивно тікати від няньки з її пір'ям і від знайомого лінивого шепотіння яблук у нашому маленькому садку, і від дурного стукоту ножів, що робили на кухні котлети. З того часу до інших несхвальних моїх епітетів додалися ще назви вуличного хлопчиська та бродяги, та я не звертав на це уваги. Я притерпівся до докорів, і вони стали мені такі ж байдужі, як раптова злива або сонячна спека. Я похмуро слухав зауваження і робив по-своєму. Тиняючись вулицями, вдивлявся по-дитячому цікавими очима в невигадливе життя маленького міста з його халупками, прислухався до гудіння дротів на шосе, намагаючись вловити, які вісті линуть ними з далеких міст. Я слухав шелест колосся, шепіт вітру на високих гайдамацьких могилах. Не раз очі мої широко розкривалися, не раз зупинявся я з хворобливим переляком перед картинами життя.
Образ за образом, враження за враженням лягали на душу яскравими плямами. Я дізнався і побачив багато такого, чого не бачили діти старші за мене. Коли усі вулиці міста стали мені відомі до останніх брудних закутків, тоді я почав заглядатися на каплицю, що виднілася на горі. Спочатку я, як полохливе звірятко, підходив до неї з різних боків, усе не наважуючись вилізти на гору, про яку йшла така недобра слава. Але в міру того, як я знайомився з місцевістю, передо мною виступали лише тихі могили та зруйновані хрести. Там не було ознак будь-якого життя або ж присутності людей. Усе було якесь смиренне, тихе, занедбане, порожнє. Тільки сама каплиця дивилася, насупившись, порожніми вікнами, ніби думаючи якусь сумну думку. Мені схотілося оглянути її, подивитися всередину, щоб переконатися остаточно, що й там нема нічого, крім пороху. Але самому було і страшно, і незручно починати таку справу. Тому я набрав на вулицях міста невеличкий загін з трьох шибеників, пообіцявши їм у нагороду булок та з нашого саду яблук. Ми вирушили в екскурсію по обіду і, підійшовши до гори, почали видиратися по глинястих проваллях, поритих лопатами й весняними струмками. Провалля оголювали схили гір, і де-не-де було видно, як із глини стирчали білі зотлілі кістки. В одному місці видно було дерев'яну труну, в іншому щирив зуби людський череп. Нарешті, допомагаючи один одному, ми швидко видряпалися на гору з останнього провалля. Сонце починало схилятися до заходу. Його косе проміння м'яко золотило зелену травичку старого кладовища, грало на старих похилених хрестах, переливалося на уцілілих вікнах каплиці. Було тихо, віяло спокоєм і глибоким миром занедбаного кладовища. Тут ми вже не бачили ані черепів, ані кісток, ані трун. Зелена свіжа трава рівним покровом з любов'ю приховувала жах смерті. Ми були самі. Лише горобці порпалися навколо, та ластівки безшумно влітали і вилітали у вікна старої каплиці, що стояла, якось тужно похнюпившись, серед порослих травою могил, скромних хрестів та напівзруйнованих кам'яних гробниць, оповитих густою зеленню, де майоріли барвисті голівки жовтців і фіалок. «Нема нічого», – сказав один з хлопців, що були зі мною. «Сонце заходить», – промовив другий, дивлячись на сонце, яке не заходило ще, а стояло над горою.
Двері каплиці були міцно забиті, вікна були високо над землею, проте за допомогою товаришів я сподівався вилізти на вікно і заглянути всередину каплиці. «Не треба!» – гукнув один із моїх супутників, раптом втративши всю свою сміливість, і схопив мене за руку. «Іди геть, бабо!» – крикнув старший з нашої армії, охоче підставляючи мені спину. Я сміливо вліз на неї, потім він випростався, і я став на його плечі. Так я легко дістав рукою раму і, переконавшися, що вона міцна, підтягся до вікна і сів на нього. «Ну, що ж там?» – питали мене знизу з гострою цікавістю. Я мовчав. Перехилившись через підвіконник, я заглянув усередину каплиці. Звідти війнула на мене урочиста тиша покинутого храму. Середина цієї високої вузької будівлі була позбавлена будь-яких прикрас. Промені вечірнього сонця, вільно вливаючись у відчинені вікна, розмальовували яскравим золотом старі обідрані стіни. Я побачив внутрішній бік замкнутих дверей, завалені хори, старі зотлілі колони, що ніби похилилися під надмірною вагою. Кутки були заткані павутинням, і там було особливо темно, як буває звичайно у кутках старих будівель. Од вікна до підлоги здавалося набагато далі, ніж до трави з надвору. Я дивився неначе у глибоку яму і спочатку ніяк не міг розгледіти, що це за дивні речі валяються на підлозі. Тим часом моїм товаришам набридло стояти унизу і чекати від мене звісток. Тоді один з них, проробивши те саме, що і я раніше, повис поруч зі мною, тримаючись за віконну раму. А он там що таке? З цікавістю показав він на темну річ поряд із престолом. Попівська шапка. Ні, відро. Навіщо ж тут відро? Може, в ньому було колись вугілля для кадила? Ні, це справді шапка. А проте можна подивитися. Давай прив'яжемо до рами пояс, і ти по ньому спустишся. А як же, так і спущуся. Лізь сам, коли хочеш. Ну що ж, думаєш, не полізу? І лізь собі. Діючи зопалу, я міцно зв'язав два ремінці, зачепив їх за раму і, віддавши один кінець товаришеві, сам повис на другому. Коли моя нога торкнулася підлоги, я здригнувся, але, глянувши на обличчя мого приятеля, що співчутливо схилялося до мене, я знову підбадьорився.
Стук підбора задзвенів під стелею, залунав у порожній каплиці по темних кутках. Кілька горобців пурхнули з насиджених місць і вилетіли у велику дірку в даху. Зі стіни, на вікнах якої ми сиділи, раптом глянуло на мене суворе обличчя з бородою у терновому вінку. Це схилялося з-під самої стелі величезне розп'яття. Мені було моторошно. Очі мого друга блищали жагучою цікавістю і співчуттям. «Ти підійдеш?» – спитав він тихо. «Підійду», – відповів я також тихо, набираючись сміливості. Але в цю хвилину трапилося щось зовсім несподіване. Спочатку почувся гуркіт і шум штукатурки, що обвалилася на хорах. Щось завовтузилося вгорі, труснуло в повітрі хмарою пороху, і щось велике, сіре, змахнувши крилами, знялося до діри в даху. Каплиця на мить неначе потемніла. Величезна стара сова, стурбована нашою метушнею, вилетіла з темного кутка, майнула на тлі блакитного неба і метнулася геть. На мене напав судорожний страх. «Піднімай!» – гукнув я товаришеві, ухопившись за ремінь. «Не бійся», – заспокоював він, готуючись підняти мене на світло дня і сонця. Але раптом його обличчя перекосилося від жаху. Він зойкнув і вмить зник, стрибнувши з вікна. Я інстинктивно оглянувся і побачив дивне явище, що, проте, більше вразило мене, ніж перелякало. Те темне, про що ми сперечалися, шапка чи відро, і, як потім виявилося, було горщиком, майнуло у повітрі і на моїх очах зникло під престолом. Я встиг тільки розглянути неясний обрис невеличкої, наче дитячої руки. Важко переказати мої почуття в ту хвилину. Почуття, що я переживав тоді, не можна навіть назвати страхом. Я був на тому світі. Звідкілясь, ніби з іншого світу, протягом кількох секунд долітало до мене швидке, дрібне, тривожне тупотіння трьох пар дитячих ніг. Але швидко затихло й воно. Я був один, неначе в труні, серед якихось дивних і незрозумілих явищ. Час для мене просто не існував, тому я не міг сказати, чи швидко я почув під престолом стриманий шепіт. Чому ж він не лізе назад? Бачиш, злякався. Перший голос здався мені зовсім дитячим, другий міг належати хлопчикові мого віку. Мені навіть здалося, що у щілині старого престолу блиснуло двоє чорних очей.
Що ж він тепер робитиме? Почувся знову шепіт. А ось почекай, відповів голос хлопчика. Під престолом щось завовтузилося, він навіть ніби похитнувся, і у ту ж мить з-під нього виринула постать. Це був хлопчик років дев'яти, більший від мене на зріст, худорлявий і тонкий, як комишинка. Одягнений він був у брудну сорочечку, руки тримав у кишенях вузеньких і коротеньких штанців. Темне кучеряве волосся куйовдилося над чорними задумливими очима. Хоч незнайомий, що з'явився таким несподіваним та дивним способом, підходив до мене з тим недбало задерикуватим виглядом, з яким завжди на нашому базарі підходили один до одного хлопчаки, збираючись битися, але усе ж таки, побачивши його, я дуже підбадьорився. Я підбадьорився іще дужче, коли з-під того ж престолу, або, вірніше, з люка в підлозі каплиці, на якому стояв престол, позаду хлопчика з'явилося ще одне брудне личко. Обрамлене білявим волоссям, що з дитячою цікавістю блискало на мене блакитними очима. Я трохи відсунувся від стіни і теж сховав руки в кишені. Це було ознакою, що я не боюся ворога і навіть почасти натякаю на моє до нього презирство. Ми стали один проти одного і обмінялися поглядами. Оглянувши мене з голови до ніг, хлопчисько спитав: «Ти чого тут?» «Так», – відповів я. «Тобі яке діло?» Мій супротивник повів плечем, ніби наміряючись вийняти руку з кишені і ударити мене. Я й оком не моргнув. «Ось я тобі дам», – погрозив він. Я випнув груди наперед. «Ну, вдар, спробуй». Момент був критичний. Від нього залежало, як складуться наші взаємини. Я чекав, але й мій супротивник, окинувши мене таким самим допитливим поглядом, не ворушився. «Я, брат, і сам теж», – сказав я, але вже миролюбніше. Тим часом дівчинка, впершись маленькими рученятами у підлогу каплиці, намагалася теж видертися з люка. Вона падала, знову підводилася і нарешті попростувала нетвердими кроками до хлопчиська. Підійшовши близько до нього, вона міцно вхопилася за нього і, пригорнувшись, подивилась на мене здивованими і трохи переляканими очима. Це вирішило кінець справи. Стало цілком ясно, що в такому стані хлопчисько не міг битися, а я, звичайно, теж був надто великодушним, щоб скористатися з його незручного становища.
Як тебе звуть? Спитав хлопчик, погладжуючи рукою біляву голівку дівчинки. Вася, а ти хто такий? Я Валик. Я тебе знаю. Ти живеш у саду над ставком. У вас великі яблука. Це правда, яблука у нас добрі. Може, хочеш? Я витяг із кишені двоє яблук, призначених моїй армії, що ганебно втекла. Одне я дав Валикові, а друге простяг дівчинці. Але вона заховала своє личко, притулившись до Валика. Боїться, сказав той і сам передав яблуко дівчинці. Навіщо ти вліз сюди? Хіба ж я коли лазив у ваш садок? Спитав він потім. Що ж, приходь, я буду радий, відповів я привітно. Ця відповідь збила Валика з пантелику, він замислився. Я тобі не компанія, сказав він сумно. Чому ж? Спитав я, дуже вражений сумним тоном, яким були сказані ці слова. Твій батько пан суддя. Ну і що ж з того? Здивувався я щиро. Адже ти гратимешся зі мною, а не з батьком. Валик похитав головою. Тибурцій не пустить, сказав він, і начебто це ім'я нагадало йому щось, і він раптом схопився. Послухай, ти, здається, славний хлопець, але все-таки тобі краще піти. Якщо Тибурцій тебе застане, буде погано. Я погодився, що мені справді час іти. Останні промені сонця відходили вже крізь вікна каплиці, а до міста було не близько. Як же мені звідси вийти? Я тобі покажу дорогу, ми підемо разом. А вона, ткнув я пальцем на нашу маленьку даму. Маруся, вона теж піде з нами. Як, у вікно? Валик замислився. Ні, от що. Я тобі допоможу вилізти на вікно, а самі ми вийдемо іншим ходом. З допомогою мого нового приятеля я видряпався до вікна. Відв'язавши ремінь, обкрутив його навколо рами і, тримаючись за обидва кінці, повис у повітрі. Потім, випустивши один кінець, я стрибнув на землю і висмикнув ремінь. Валик і Маруся чекали мене вже під стіною, на дворі.
Дякую за прослуховування. Не забудьте підписатись на канал, тицнути на дзвіночок і поставити вподобайку. А в коментарях зазначайте, які книжки ви б хотіли прослухати наступними. Розвиваємо книжкову спільноту разом і хай квітне український Ютуб!